Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття. Відгадайте загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Що це? Так, це ялинка. Подивіться на неї, ось вона яка. Розгляньте ялиночку. У ялинки є стовбур. Ось він. На стовбурі багато гілочок. Вгорі вони коротенькі, а внизу довше. Це гілки нашої ялинки. На гілочках ростуть голочки, які називаються ще хвоя. Ялинка – це хвойне дерево. А ще у ялинки є шишки. Ось такі шишки. Отже, починаємо. Спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Приготувались. Що це, діти? Це ялиночка наша. Ялинку прикрашає мороз на Новий рік. Дарунки всім вручає казковий чарівник. Давайте ще раз зробимо. Ялинку прикрашає мороз на Новий рік. Дарунки всім вручає казковий чарівник. Добре. Для малювання нам потрібен аркуш паперу тонований, пензлики з широким і вузьким ворсом, гуашеві фарби коричнева і зелена, і акварельні фарби. А ще нам потрібна склянка з водою і серветки. Отже, подивіться, що ж це таке у нас іще? А це зубна щіточка. Вона нам також потрібна. Для чого? Я вам розповім потім.
Починаємо малювати. Беремо пензлик з вузьким ворсом, набираємо коричневої фарби акварельної і малюємо стовбур нашої ялиночки. Проводимо згори вниз. Внизу потовщуємо стовбур. Ось таким чином. Це стовбур нашої ялиночки. А тепер треба намалювати нашої ялиночки правильно гілки. Гілки намалюємо зеленим кольором. Набираємо гуашеву фарбу і малюємо згори вниз. Зверніть увагу, гілочки у ялинки трохи підняті вгору. Вгорі коротенькі, внизу трохи подовше. Спускаємось вниз і малюємо ще одну гілочку. І ще гілочку малюємо внизу. Ще вниз спускаємось. Внизу самі найбільш довгі віти, гілки. Добре. Тепер треба намалювати голочки або хвою, як ми сказали. Для цього нам потрібна зубна щіточка. Набираємо фарбу на зубну щітку. І зараз будемо малювати хвою. Дивіться, беру щіточку і ось таким чином притискаю і малюю хвою. Ще набираємо фарби. Зараз на другому боці ялинки будемо малювати хвою. Можна повернути, щоб зручніше було.
Ще фарби набираємо і малюємо внизу ось таку хвою. Домальовуємо трохи ще хвої. І у нас ось така пишна, красива получається ялинка. Тепер треба намалювати, так, шишки. Промиваємо пензлик і набираємо коричневу фарбу. Пам'ятаєте, як виглядають шишечки на ялинці? Так, вони овальної форми. Ось тут намалюємо їй шишечку одну, ось тут другу. Можна ще ось тут намалювати шишку овальної форми. Ось тут треба шишку намалювати. Пташки люблять дзьобати насіння з цих шишок. Ось така у нас виходить ялинка, діти. Зелена лісова красуня, яку ми кожен рік запрошуємо до нас додому і прикрашаємо її. Я бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!